Слава Україні! сорок днів, як загинули хлопці, а не заарештований ні один зі снайперів, не, навіть не звільнений з роботи ні один з тих командирів Міністерства внутрішніх справ, які в той день проводили спецоперації і вісімнадцятого, і дев'ятнадцятого, і двадцятого лютого. Я не кажу вже про січень місяць, про тих, хто давав наказ стріляти на Грушевського, де загинули перші хлопці. Перший заступник міністра внутрішніх справ Євдокимов каже, що вони ведуть розслідування. сорок днів уже, як хлопці в землі, ні один не заарештований, вони ведуть розслідування. Вони в свій час так само робили коридори для всіх чиновників наших, на яких зараз вони оголосили розшук, поки вони своїми машинами грошей виїжджали різними дорогами з Харківщини, Сумщини, через Крим, тікали в Росію, де зараз сміються і кажуть, ми все вирішили, ми все купили. Остання крапля – вбивство Сашка Музичка. Сашко не святий. Він десь діяв, можливо, не так, як має діяти християнин, коли з прокурором спілкувався. Але він це робив після того, як була вбита дівчина, а вбивця гуляв на свободі. І коли під стінами тої ж прокуратури стояло п'ять тисяч людей, які так само вимагали, щоб була, щоб вбивці і ті, хто їх покривають, прокурори відповіли. За це відповів Сашко Білий, він вбитий, спецпідрозділом «Сокіл», який з тої гори стріляв сюди по людях, які двадцятого лютого йшли. Вбивати його поїхали ті самі, які двадцятого лютого вбивали. Хто у нас очолює силове міністерство, яке відповідає за спецпідрозділ «Сокіл»? Людина, якій дав довіру Майдан, міністр Арсен Аваков. Зараз він заявляє, що буде експертизи, буде комісія, яка буде робити висновки неупереджено. Поки міністр на своєму місці, який зацікавлений, який особисто звинувачував Сашка і правий сектор, поки Євдокимов, який в свій час керував спецпідрозділами різними під час операцій проти Майдану, не буде неупередженого рішення. Це підтверджується тим, що сорок днів пройшло, ніхто не затриманий з вбивць. Тому я хочу спитати Майдан, ці люди мають піти в відставку?
Це голос Майдану. Я, я виступаю проти того, що ми пікетували Верховну Раду, щоб не казали, що Росія бачить наш тиск на Верховну Раду. Пікетувати не будемо. Але давайте, щоб голос Майдану почули. Давайте хай Аваков почує це, Євдокимов почує це. І все ж таки ще раз почує. Майдан за їхню відставку. Хто проти їхньої відставки? Всі за відставку. Слава Україні! Вічна пам'ять нашим хлопцям. Царство Небесне, місце їм війську Господньому.